Смарт-годинники вже давно перестали бути просто аксесуаром, тепер це щось на межі між стилем і реальною користю, але серед безлічі моделей завжди постає питання, а що власне обрати, якщо потрібен функціональний, зручний і при цьому не надто дорогий варіант. І ось тут на арену виходить Redmi Watch 5 Lite. Сьогодні я розкажу вам про його переваги та недоліки на власному досвіді, але це буде трошки далі у відео, а те, як отримати його максимально вигідно, ви дізнаєтесь вже зараз. Отож, спеціально для вас діє промокод ІГОР, який дає безкоштовну доставку товарів при замовленні їх онлайн на нашому сайті за посиланням в описі. І тут мова не тільки про цей конкретно годинник, а загалом про всі товари, які ви тільки захочете. Тож користуйтесь і кайфуйте, а я тим часом вітаю вас. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку поговоримо про пакування та комплектацію, і вже традиційно починаємо саме з цього. Тож в коробці нас зустріне сам Redmi Watch 5 Lite, кабель для зарядки з двома магнітними контактами та документація. Ну і це все. Ніяких бонусів чи сюрпризів, стандартний собі набір, який ми вже звикли бачити практично у всіх смарт-годинників у цій ціновій категорії. Що ж стосується дизайну, то годинник виглядає справді стильно і мінімалістично. Корпус виконаний з пластику, але рамка навколо тут глянцева, що додає йому елегантності. І я би сказав, що дизайн тут класичний, до того ж сам годинник має і стандартний захист 5 атмосфер, що дозволяє вам не знімати його ні в душі, ні в басейні, ні при прогулянці під осіннім дощем. Вага Redmi Watch 5 всього 32 грами, і на руці він майже не відчувається. Можу гарантувати, що ви забудете про нього майже одразу, як одягнете, але візуально, на мій суб'єктивний погляд, він доволі товстенький. Це точно не найтонший годинник, при користуванні це ж ніякої ролі не грає, проте отак от ділюся з вами своїми суб'єктивними враженнями. Ну і тут просто ідеальний момент, аби сказати, що ви з цим не згодні. Або навпаки згодні. Напишіть свою думку в коментарях. Екран тут квадратний, це AMOLED з діагоналлю 1,96 дюйма з роздільною здатністю 410 на 502 пікселі. Самі рамки навколо тут не симетричні, але годинник вправно все це маскує. Що ж стосується безпосередньо зображення, то воно чітке і яскраве як в тіні, так і на сонці, ну а частота оновлення в 60 Гц робить цей екран достатньо плавним при роботі. На гранях годинника розмістилася одна єдина кнопка керування, мікрофон та динамік, тому що що? Правильно, тому що через Redmi Watch 5 ви можете телефонувати і відповідати на дзвінки, якщо він, відповідно, під'єднаний до вашого смартфону. Тут навіть шумозаглушення є, аби вас було краще чутно співрозмовнику, тому можете не хвилюватися і дзвонити мамі з будь-якої точки світу, аби сказати, що у вас все добре, ви живі, ви здорові і, звісно ж, в шапці стоїте де б ви не були. Поставте лайк, якщо любите маму. Тепер давайте подивимося, що ж вміє Redmi Watch 5 Lite, окрім того, що просто показувати час. І почнемо зі спортивного боку, тому що тут у нас справжня бібліотека тренувань, це більше 150 режимів, це і біг, і йога, і велоспорт, і плавання, і силові тренування, і навіть танці, і це ще далеко не все. Тобто навіть якщо ви раптом вирішите освоїти якийсь дуже екзотичний спорт, то годинник навряд чи вас підведе. І ще один крутий момент для бігунів та велосипедистів – це вбудоване п'ятисистемне GNSS позиціонування. Це означає, що смартфон можна лишити вдома, а годинник все одно буде фіксувати ваш маршрут, швидкість і темп. Тобто, це ніби особистий тренер і картограф одночасно. Дуже зручно, коли хочеться пробігтися і не обтяжувати себе додатковим смартфоном. Але функціонал годинника – це не лише спорт, тому що і в повсякденному житті він теж приємно допомагає. Є віджети на кшталт погоди, музики, таймерів, будильників та інших корисних штуковин, які швидко викликаються прямо з екрану. Можна в одну секунду перевірити прогноз, вімкнути музику на смартфоні, чи запустити таймер, чи просто прочитати всі сповіщення, не знімаючи годинник з руки. З недоліків тут немає внутрішньої пам'яті, тому запам'ятати маршрут пробіжки він може, а от музику на пробіжку він вам не забезпечить. І тут два варіанти. Ви або все одно будете брати з собою смартфон, або будете бігати в гордій тиші. Тепер поговоримо про батарею. І за офіційними даними Redmi Watch 5 Lite живе до 18 днів на одному заряді. Звучить круто, але давайте будемо чесними, тому що все залежить від того, як ви використовуєте гаджет. Якщо у вас активні спортивні режими, постійне GNSS позиціонування, дзвінки та часті сповіщення, то реальний час роботи буде таки меншим. Але навіть в активному режимі гаджет все одно тримається довше за більшість смарт-годинників у цій ціновій категорії. Що ж стосується роботи та синхронізації, то Redmi Watch 5 Lite працює разом із додатком Mi Fitness, який відповідає за синхронізацію годинника з вашим смартфоном. Через нього можна переглядати всі ваші тренування, маршрути, статистику сну, пульсу та інші дані, ну і, звісно ж, налаштовувати сам гаджет. Система ж всередині самого годинника – це HyperOS, і це реально швидкий, плавний, зручний, приємний інтерфейс, який не викликає відчуття того, що щось тормозить. Навігація проста і логічна, і навіть якщо ви вперше користуєтесь цим смарт-годинником, то розібратися тут максимально легко. Підсумовуючи, Redmi Watch 5 Lite, насправді, він виглядає як Mi Band з більшим екраном і декількома дуже корисними новими функціями, такими як GNSS позиціонування, можливість приймати і відповідати на дзвінки, телефонувати прямо з годинника. Через що трошечки шкода, так це через відсутність внутрішньої пам'яті і неможливість завантажити сюди ту ж музику, щоб взагалі от не брати з собою смартфон на пробіжки, але такі от обмеження бюджету.
А от брати чи не брати Redmi Watch 5 Lite – це вирішувати тільки вам. Моя ж справа нагадати про те, що при замовленні онлайн ви можете скористатися промокодом ІГОР і отримати безкоштовну доставку вашого новенького гаджета. Всі корисні посилання, звісно ж, в описі під відео. І нагадую вам про вподобайки, про підписки, про дзвіночки. Це дуже допоможе нам розвивати український YouTube. Вам не складно, нам дуже приємно. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.